Підручник нової української школи має враховувати сучасні освітні виклики та потреби всіх користувачів. Для учнів він повинен бути цікавим, доступним і сприяти ефективному засвоєнню знань у різних форматах навчання. Для вчителів стати гнучкою основою для побудови власної методики викладання як у класі, так і дистанційно. Для батьків бути зрозумілим порадником, що допоможе підтримати дітей у навчанні незалежно від обставин. Оновлений підручник з німецької мови як другої іноземної «Parallelen» для 8 класу від видавництва «Metodika» повністю відповідає цим вимогам. Цей підручник є частиною навчально-методичного комплекту, до якого входять підручник, робочий зошит, зошит з тестовими завданнями, книга для вчителя, а також онлайн-додаток із вправами до кожної теми. Всі відповідні компоненти навчально-методичного комплекту включають аудіосупровід, доступний для завантаження онлайн. Підручник розроблено в межах міжнародного проєкту. В основі лежить автентичний підручник «Магнет» від видавництва «Клет». Матеріал адаптовано відповідно до вимог, затверджених для використання в українських школах. Підручник відповідає вимогам загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти та модельній навчальній програмі МОН для 5-9 класів нової української школи. Підручник призначений для класів із навантаженням 2 години на тиждень. Завдяки поступовому та послідовному викладу матеріалу він сприяє формуванню знань і навичок, необхідних для досягнення рівня А2 відповідно до загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Учениці та учні опрацьовують ситуації, характерні для підлітків їхнього віку. Це допомагає розвивати ключові компетентності та застосовувати отримані знання на практиці. Оновлені сучасні тексти, різноманітні вправи та завдання, а також індуктивний підхід до вивчення граматики заохочують учнів до навчання, допомагають підтримувати увагу на уроці та сприяють поступовому формуванню комунікативних навичок. Використання елементів предметно-мовного інтегрованого навчання дозволяє учням застосовувати знання та навички, отримані на уроках з інших предметів. Це наочно показує, що німецька мова може бути не лише об'єктом вивчення, а й інструментом для здобуття нових знань. Підручник складається з 8 тем, кожна з яких поділена на 4 модулі. Кожен модуль містить 2 уроки і дозволяє поступово опановувати тему з різних аспектів. Модуль Д під назвою «Parallelen України» містить матеріал, присвячений вивченню відповідних реалій в українському контексті. Кожна тема включає такі компоненти: розділ «Інфобокс Landeskunde», який містить короткі тексти або завдання країнознавчого характеру.
Граматичний довідник з інформацією про граматичні явища, які розглядаються у відповідній темі. Він включає приклади, пояснення та запитання, які сприяють аналізу або повторенню матеріалу. Список лексичних одиниць з прикладами та міні-вправами завершує кожну тему. Після кожної другої теми в підручнику розміщено проміжну станцію із завданнями, що охоплюють усі чотири види мовленнєвої діяльності. Вони можуть бути використані для самостійного опрацювання, для диференційованого навчання, контролю знань або для ознайомлення з форматом завдань міжнародних мовних іспитів. Додатково в кінці посібника розміщено таблицю сильних та неправильних дієслів, а також німецько-український словник. Кожний урок містить вправи і завдання на введення, відпрацювання та закріплення лексичного та граматичного матеріалу. Уроки в підручнику мають цілісну структуру та охоплюють завдання з аудіювання, читання, говоріння та письма. Завдання з письма можна винести на домашнє опрацювання. З підручником Parallelen вивчати німецьку мову цікаво, а викладати легко. Viel Spaß beim Deutschunterrichten!